Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми ходили у магазин, зробили таку, ну, невелику, но й немалу закупку. І зараз розкажу, що і по якій ціні ми сьогодні купували. Так, розпочнемо. Взяли ось таких дев'ятсот грам манки. Вона в нас коштує двадцять три гривні. Кефір ось такий густий, сорок гривень. Молоко, таке волошкове поле дев'ятсот грам, однопроцентний, також тридцять одна гривня. До речі, кефір цей дійсно, що густий. Я його вже відкривала, пробувала. Такий, як домашнє кисле молоко. Хороший. Купили на печиво, там дуже цікавий рецепт знайшла, одну мандаринку і купили ось такі кумквати. Маленькі мандаринки чи апельсинки. Такий вигляд вона має, бачите, всередині. Вона їсться з шкіркою. Ну, скажу вам на любителя. Нічого там солодкого і смачного я не відчула. Це все одно, що з'їсти апельсину з шкіркою. Ну, можливо, у нас не той сорт, не дозрілі, не знаю. Хлібина. Хлібина в нас подорожчала, уже шістнадцять гривень такий кирпичик. Купили клейонку на стіл дев'яносто чотири гривні за метр. Там взяли півтора метра. Були отакі бананчики, взяли чотири штучки. Вони хороші, лиш обвітрилися і шкірка така. Буду готувати манник. Десь в мене на каналі є рецепт. Якщо цікаво, то шукайте. Потім купила ось таку макарони Мівіна по двадцять п'ять гривень за кілограм. Свіженькі, смачненькі, чомусь потягнуло на мівіну. Шпагеті п'ятнадцять гривень, Київ мікс, там чотириста п'ятдесят грам. Далі взяла ще желатину, дві пачки, він завжди у мене <laughs> розходиться. Уже до консервації підготувалася трішки і взяла ось таке варенячко. Там один до одного, кілограм до кілограма. Цукру кілограм, ну ви зрозуміли. І пачка цього варенячка. Приправу до стегенець, хмелі сунелі, чорний перець з горошком, приправа до курки, приправа е, до плову і амоній для бисквіту. Е, приправи дев'ять-одинадцять гривень, це варенячко п'ятнадцять гривень, желатин, не пам'ятаю. Банани ці Оцінені були по тридцять п'ять гривень за кілограм. А кумкват шістсот гривень кілограм. Ми взяли менше ста грам. Тому ось так, друзі. Така у мене е, закупочка. Усе дороге, але все таке, що потрібно. Е, приправи – це взагалі моя слабість. Я так думаю, що потрібно навіть е, зняти буде відео, е, яка колекція приправ у мене є. Е, завжди, коли йду в магазин, завжди купую хоча б кілька пачечок приправи. Вона завжди потрібна. Тому так, друзі, дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не зі мною. Миру, добра, пока-пока.